У кого улюблене число тринадцять? Це тринадцятий лот, і подивіться, який він класний. Взуття Timberland. Отже, починаємо огляд з цієї пари. Е, так, розміри Таня пропише в описі, але детально кожну модельку, всі такі сучасні моделі класні. Timberland це також. Лот складається із ботинки Timberland і може бути Vans, Levi's, оце Levi's у нас, натуральна шкіра, звісно, і Бабур. Ну, Бабур це, дивіться, яка казкова, як казкове взуття. Бабур Кейт Міддлтон носить. Вони постачальники одягу, взуття королівського двору англійського. Так, Timberland. Класні. Чоботи. Модні, класні. В такому жокейському стилі. Ходові розміри. Шикарні кольори. Ви тільки на цей шоколад подивіться, чого він вартий. Так, далі. Ось він Vans, але це така осінь, зима. З такими зимами, як зараз у нас, то взимку легко можна буде ходити. Неймовірні рожеві, дуже класні. Далі темно-сині, легесенькі, все натуральна шкіра. Всі ці моделі ви можете побачити і в офіційних магазинах. Так, така модель. Ця підошва вічна. Нас не буде, а підошва буде. Так. Ще, але тут рожевий такий, знаєте, пильний рожевий. Тут ніжний, такий пудровий, а тут такий, як припилений, запилений. І бачите, і сіра підошва, як воно гармоні... гармонійно. Далі джинсові, ну, джинсовий тотал лук, і все буде просто супер. Так, ця модель, мені здається, вона майже в кожному лоті є, да? Ні?
Ні, ну, не всіх.
Класні, також градація кольору.
Такий красивий колір. Ну і, звісно ж, рижі. Це фішка бренду, рижий колір. Отже, лот номер тринадцять. Зараз пропишемо розміри, які тут є. Він чекає саме на тебе.